Я будую басейн. Вам треба спуститися вниз, набрати в тачку каміння і привезти їх нагору.
Триста каменів?
Так, так.
Та ну... Ну, it's too much. Я взагалі офігів.
Ну, я їх точно піднімати не буду.
Їх зібрати треба. Там, дідько, роздовбана тачка, значить, у якої колесо хитається, взагалі неможливо на її їздити.
Це жесть.
Фаїна одразу почала бурчати, нити. Ти можеш підштовхувати, до речі.
Я можу постояти подивитися.
Будь мужиком, так, хрінач. Але почекай, ми маємо працювати разом, зроби щось і ти. Вчора посиділа, сьогодні постоїш, завтра полежиш. І сенс тоді участі, якщо, якщо перемоги не бачити з таким наміром працювати.
Добре, Ромо, я...
Тобто навіщо звішувати ноги з моїх плечей? Тобто я присікаю це миттєво.
Ромчику, давай.
Іди краще подивись навколо, де є ще каміння це.
Ромо, ну тут є повно каміння.
Ці я зможу сам.
Давай ти зараз... Ми зараз цю купу візьмемо, ти все потягнеш, і я піду подивлюсь.
Почекай, ти знову хочеш керувати? Ти вже вчора покерувала.
Я боюся, блін, взагалі щось вирішувати.
Добре. Добре.
Все, я, коротше, втомилась. Давай, Ромчику.
Ми залишились без ключа.
У нас завдання, Ромо, у нас взагалі-то завдання зробити все разом.
Якщо разом, то послухай мене тоді.
Я буду робити те, що я захочу. М- мені це було настільки важко, мене це все збивало. Я дійсно чекала від нього підтримки, але він весь час обурювався, він весь час кричав, він був незадоволений. Ти дуже мало працюєш.
Так?
Знаєш, тільки язиком знаєш, як базарити.
Так, ну ти дотягнеш це нагору? Що ти береш так багато?
Я не буду це тягти.
Так, а що, я буду, може, пітніти? Може, давай ми розподілимо працю? Давай, може, все-таки будемо робити, як я говорю?
Я можу лише всього два камені взяти. Більше не зможу. Я дівчина. Я вважаю, що я не повинна тягати дуже важкі речі.
Трясця, тут так слизько, це писець просто.
Зайчику!
Трясця.
Дерево не зламай, я тебе прошу.
Ну, то відігни його, будь ласка.
Та ти ж навіть не просиш, Ромо, ти зі мною навіть не розмовляєш.
Фаїно, я просто хріначу, мені немає коли з тобою розмовляти. Просто візьми і зроби, якщо бачиш, що потрібна твоя допомога. Якщо не вдасться в нас навіть цього разу забрати ключ, це попандос. Ти хочеш перемогти чи ти не хочеш перемогти?
Я стараюся робити, Ромо.
Ще старайся більше тоді. Тобі моя порада.
Добре, можеш, будь ласка, не кричати тоді.
Роби те, що ти можеш. Їй просто потрібні ці випробування, щоб вона стала сильнішою для себе.
п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три.
Ще сорок сім каменів.
А ти можеш мене прокатати?
А ти можеш сорок сім каменів набрати?
Я хочу у своїх стосунках з Ромою, щоб він цінував мене, щоб він допомагав мені.
Я буду пресікати ті моменти, коли жінка буде звішувати ноги на мою шию. Коли вона буде ставати капризною, коли вона буде мені говорити, що я не буду тобі готувати, тому що я тільки що покрила нігті. Тобто цього, цього, цього я пробачати не буду, тому що це пафос.
Так, а що тут такого? А якщо в мене нігті сохнуть?
Нігті. Не перебивай мене, цього я не бачу в своїй дружині і матері своїх дітей. Зрозуміла?
Чай, приймай роботу нашу.
Look at this.
Так, молодці.
Good job. Ха-ха-ха.
Завдяки зусиллям Роми триста камінців зібрано.
О, так, ми зібрали триста каменів, нам вдалося.
А тепер треба почистити туалет.
Туалет?
Так, туалет.
Туалети помити?
Так.
Чай, ну...
Швидко прибирати.
Вони тупо серуть, а ми <laughs> чистимо.
У кожного своя ніша в цьому житті.
Стільки кущів, чому вони не ходять в кущі? <laughs>
Прошу, прошу.
У.
Туалет – це сакральне місце, яке Чай використовує для медитації. Замість газети тут милі оку рибки, які заспокоюють нерви.
Купити таку маленьку вудку, туди ще кинути наживку і просто рибалити, сидячи на туалеті. Мрія будь-якого рибалки.
Швидко прибирати.
Окей, understand. Треба помити туалет, почистити басейн після туалету, де плавають рибки.
Отак береш в рот і засмоктуєш в себе. І туди вода піде.
Так.
А водичка потім звідси піде отак, по шлангу туди от, раз, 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 і виливатися буде вгород.
Я цього робити не буду. Я боялася, що ця вода потрапить мені в рот, і для мене це гидко.
Добре, Фаїн, я тобі поступлюсь. Ти можеш мити туалет, а я буду відсмоктувати.
Боже, зайчику, ти в мене найкращий.
Я найкращий смоктун в твоєму житті. Запам'ятай цей благородний вчинок. Фаїно, будь ласка, починаємо. Ти багато розмовляєш, нам потрібен ключ. Вона терла цю кришку, немов лампу Аладдіна. Я там побачив такі ракурси. Ти так добре чистиш туалет? Я зрозумів, що після приїзду додому ми першим ділом підемо мити туалет. Так, туалетик ти, звичайно, помила щось слабувато. Господарочка з тебе буде така собі.
Це просто не відчищується, Ромо. Я вже терла.
Дивись,
Ого! У тебе, я бачу, виходить відчистити цю кришку.
То що ти пропонуєш мені далі займатися цим?
Ну, почисть цю кришку.
Це називається знову Рома все зробить, а я нічого не зроблю. Реально, почистити туалет – це не складно. За рибками поприбирати – це теж не складно.
З легкістю буду передавати ці можливості йому. Рома, він уже не смокче.
То що мені ще піти вирішити це питання? Відсмоктувати треба піти. Смокчи! Смокчи, Фаїно! З цим завданням вона точно могла впоратися.
Все?
В себе!
Ну, не виходить. Я просто гидлива, я не хотіла, щоб ця вода потрапила мені в рот. Пішло, Ромо, ти молодець!
Ха-ха-ха! Татусь! Денні, who is your daddy?
Я буду його кликати на допомогу тоді, коли мені це треба. Ромо!
Так.
Іди сюди.
Ти навіть одну хвилинку не можеш без мене. Одну хвилину.
А чому я роблю твою роботу? Ну, це брудна робота.
Тому що я зробив твою, от і все. Це бартер. Це бізнес, дитинко.
Ми з тобою не бізнес будуємо.
Я думаю, треба її викупати.
Бляха!
Охолодитися треба. Отак. Отак. Ха.
Вкотре почуття гумору Роми гасить конфлікт. Та чи надовго його вистачить?
Хоча б помилися.